Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні четвер, двадцять сьоме квітня, у студії Лілія Висоцька. Іменинники сьогодні – Мартин, Іван, Антон. Талісманом людини, народженої двадцять сьомого квітня, є котяче око – камінь з вузькою смужкою посередині, яка рухається, якщо мінерал повертати. За це й отримав він свою назву. Вважається, що котяче око здатне створити захист, навіть вберегти власника від смерті. Народний календар. двадцять сьомого квітня в церковному календарі День пам'яті Мартина Сповідника. Цього дня не можна ловити і жодним образом ображати лисиць. Не можна полювати на ворон, а також лаятись і сваритися. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивились, який сьогодні день. Якщо день сонячний і теплий, то це до хорошого врожаю. Ворони сидять близько до землі, буде тепло, а якщо літають, похолодає. Якщо в цей день образити лисицю, нарветесь на шахраїв. Від цього дня наші предки починали свататися і ходити в гості. Вважалося, що всі знайомства, які були створені протягом трьох днів від двадцять сьомого квітня, будуть вдалими. Весь день краще носити обереги чи амулети, так ви зможете захистити себе від нечистої сили. У народі святого Мартина називали лисогоном. Також цей день мав назву Свято Ворон. У цей час лисиці переселяються зі старих нір у нові. На Мартина на лисиць нападає куряча сліпота. Так казали в народі. Наші пращури помітили, якщо тепло двадцять сьомого квітня, у перших числах травня похолодає. З цього часу починаються грози, прилітають стрижі і косатки. За останні сто тридцять років двадцять сьомого квітня максимальна температура повітря складала двадцять п'ять цілих сім десятих градусів Цельсія у двохтисячному році. Мінімальна складала мінус три цілих дві десятих градусів Цельсія у дві тисячі третьому році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о п'ятій годині двадцять п'ять хвилин, а зайде за горизонт о двадцятій годині шість хвилин. Це був народний календар.
В мені звучить якийсь мотив, давно душа так не страждала. Чи ти любила, чи я любив, чи просто зночі скрипка грала, вже захололо очей тепло, вже загубивсь привітний вираз. Усе минуло, все відійшло, німе питання залишилось. Скажи, любила ти чи ні, чи просто гралася словами, які згоріли у вогні, десь посередині між нами. Скажи, любила ти чи ні, це хитра маска чи потреба? О, як важливо знать мені, щоб знов повірити у себе, щоб знов повірити у себе. В житті медовість відійшла, і неначе хвиля змила, і тільки тиша, і слова, і запитання, чи любила. Скажи, любила ти чи ні, чи просто гралася словами, які згоріли у вогні, десь посередині між нами. Скажи, любила ти чи ні, це хитра маска чи потреба? О, як важливо знать мені, щоб знов повірити у себе, щоб знов повірити у себе. В мені звучить якийсь мотив, давно душа так не страждала. Чи ти любила, чи я любив, чи просто зночі скрипка грала, вже захололо очей тепло, вже загубивсь привітний вираз. Усе минуло, все відійшло, німе питання залишилось. Скажи, любила ти чи ні, чи просто гралася словами, які згоріли у вогні, десь посередині Між нами, скажи, любила ти чи ні, це хитра маска чи потреба? О, як важливо знать мені, щоб знов повірити у себе. Скажи, любила ти чи ні? Скажи, любила ти чи ні? Скажи, любила ти чи ні, це хитра маска чи потреба? О, як важливо знать мені, щоб знов повірити у себе, щоб знов повірити у себе.
Який сьогодні день в Україні і світі? двадцять сьомого квітня в Україні і світі святкують День азбуки Морзе, Міжнародний день поширення інформації про донорське зачаття, День народження памперсів, Всесвітній день тапіра, Всесвітній день нюху, Міжнародний день дівчат в інформаційно-комунікаційних технологіях та Всесвітній день графічного дизайну. Новини. У Коропі відзначили тридцять сьомі роковини Чорнобильської трагедії, катастрофи планетарного масштабу, викликаної діяльністю людини. Учасники ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, представники місцевого самоврядування на чолі з головою громади Володимиром Куніциним, делегації установ і організацій зібрались біля пам'ятного знаку жертвам Чорнобиля. Хвилиною мовчання й покладанням квітів вони вшанували пам'ять людей, які заплатили за порятунок світу найдорожчим – своїм здоров'ям і життям. Багато з них, на жаль, передчасно пішли з життя. Чорнобильська трагедія – це сотні тисяч людей, яким довелось покинути рідні домівки. Це мільйони доль, яких зачепив вибух на Чорнобильській атомній електростанції. Це мужність тисячі учасників ліквідації наслідків найжахливішої катастрофи. Низько вклоняємось усім ліквідаторам страшної трагедії, усім, хто ціною власного життя врятував людство, подарував нам сьогоднішній день. До уваги жителів Коропщини графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. двадцять сьоме квітня, тобто сьогодні, Рихли з десятої до п'ятнадцятої. двадцять восьме квітня, Краснопілля з десятої до п'ятнадцятої. До уваги жителів Коропщини. З другого травня розпочнуться планові відключення електроенергії. Із графіком відключень ви можете ознайомитись на офіційній сторінці Коропської громади Коропська громада крапка гов крапка ю а або ж в ефірі Короп еф ем. Інформацію надає акціонерне товариство Чернігівобленерго.
На Чернігівщині ухвалили унікальну програму популяризації української мови. У Чернігові пройшло засідання з обговорення проєкту програми сприяння функціонуванню української мови як державної в області. Такої програми досі не було. Про це повідомив голова Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Цитую. «Програму писали кілька місяців, обговорюючи кожен пункт у широкому колі. Днями ж підписав розпорядження про її затвердження. Документ передбачає три складові роботи: моніторинг і контроль за розвитком та функціонуванням української мови. З практичних заходів це аналіз репертуару обласних театрів, а також вивчення стану мережі українознавчих, народознавчих музеїв та етнографічних кімнат у навчальних закладах Чернігівської області. Популяризація української мови як державної серед жителів регіону. Цей розділ передбачає дванадцять пунктів, серед яких створення фонду аудіозаписів окремих творів письменників Чернігівщини, поповнення фондів обласних бібліотек, проведення різноманітних конкурсів, фестивалів, лекторіїв, підвищення рівня культури професійного мовлення, серед іншого придбання музейних аудіогідів, проведення конкурсів з культури українського мовлення для різних категорій населення. Заходи будуть реалізовуватись в три етапи до дві тисячі двадцять дев'ятого року за рахунок асигнувань обласного бюджету, що передбачені в кошторисах відповідальних виконавців програми, коштів бюджетів місцевого самоврядування. Вважаю, що відповідні програми мають бути в кожній громаді. До речі, однією з перших в Україні відповідний документ затвердили Ніжинська міська рада. Кінець цитати. Інформацію взято із сайту Челайн. Соціальна реклама. Про проведення хакатону шкільних громадських проєктів. До уваги команд шкільних громадських проєктів. Вже четвертого травня дві тисячі двадцять третього року відбудеться захід, присвячений доопрацюванню, фіналізації ваших проєктних пропозицій перед відправкою їх на конкурс «Громадський бюджет на дитячі мрії». Метою заходу є остаточне доопрацювання командами шкільних громадських проєктів та підготовка їх до подання на відповідний конкурс. Більш детально про проєкт та умови подання можете дізнатися на офіційному сайті Коропської громади коропська громада крапка гов крапка ю а у розділі про проведення хакатону шкільних громадських проєктів.
Територія натхнення. Любов завжди повернеться тим чи іншим способом. У сорок років Франц Кафка, який ніколи не був одружений і не мав дітей, гуляв парком у Берліні, коли зустрів дівчинку, яка плакала, бо втратила улюблену ляльку. Вони з Кафкою безуспішно шукали ляльку. Кафка сказав їй чекати його там наступного дня, і вони знову повернуться до пошуків. Вони шукали й наступного дня, але не знайшли. І тоді Кафка подарував дівчині записку, написану лялькою, в якій говориться: «Будь ласка, не плач, я вирушила у подорож подивитися світ, напишу тобі про свої пригоди». Так розпочалася історія, яка тривала до кінця життя Кафки. Франц Кафка під час зустрічей читав записки ляльки, де описувалися пригоди та лялькині теревені, які дуже подобалися дівчинці. Нарешті Кафка повернув ляльку, яка приїхала до Берліну, а насправді він її просто купив раніше. «Це зовсім не схоже на мою ляльку», – сказала дівчинка. Кафка вручив їй ще один лист, в якому лялька написала: «Мої подорожі змінили мене». Маленька дівчинка обійняла нову ляльку і принесла її щаслива додому. За рік Кафка помер. Через багато років доросла дівчинка знайшла всередині ляльки листа. У крихітному листі, підписаному Кафкою, були й такі слова: «Все, що ти любиш, швидше за все загубиться, але врешті-решт любов повернеться іншим способом». Сьогодні для вас працювала Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимося в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.